27 років дитині. У нас він один єдиний син.
На 181-шу акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісті зниклих», яка щоп'ятниці відбувається у середмісті обласного центру, прийшла хмельничанка Надія. Син, каже жінка, воює з лютого 2025 року. 2 місяці тому він зник безвісти.
Він був на Сумському напрямку. 22 листопада нам принесли сповіщення.
Востаннє спілкувалася з сином, розповідає Надія, за 5 днів до його зникнення.
Він все мені казав: "Мама, в мене все добре". Він був на позиціях, казав, я з ротним. Мені ротний записував голосове повідомлення 17 листопада. Після того нічого ми не знаємо. Надіємося, що він в полоні.
Ти не переживай, з дітками буде у вас все добре. Кажу, ну ти тільки ж повертайся живим. Він каже, звісно, повернуся, де я дінуся.
Хмельничанка Валентина шукає свого чоловіка і батька трьох дітей. У червні 2025 року, каже жінка, він зник безвісти на Сумському напрямку.
8 червня він зранку подзвонив і каже, ми вже в Сумах, у Пісках, вже бліндаж собі робимо все. Не знаю, може ввечері вийду на зв'язочок, може не вийду. І так і не вийшов. 11 червня він зник безвісті вместе зі своїми хлопцями. І так до сих пор, це восьмий місяць, ми його шукаємо, чекаємо, любимо, надіємося, віримо, що він повернеться і скоро ми почуємо його голос знову.
Спільними молитвами, спільним колом підтримки повернулись дуже багато полонених.
Класна керівниця 11 класу Хмельницького ліцею Людмила Лисак прийшла на акцію разом зі своїм класом. Вперше, каже жінка, прийшла на акцію у 2022 році.
Коли дізналась про Родіона, батька якого азовець опинився в полоні і довгий час там знаходився. На щастя, Родіон дочекався тата. Абсолютно переконана, що ця акція діє. Я знаю, що людина, яка знаходиться в полоні, це людина, яка переживає особливе випробування, максимально важке випробування.
До акції доєдналося, говорить її координаторка Леся Стебло, 150 учасників.
Акція, яка направлена саме на привернення уваги суспільства до питань наших військовополонених і безвісті зниклих. З нами сьогодні на акції наша молодь. І насправді це дуже відповідально, бо це нова генерація, яка вже виросла в умовах війни. Це нова генерація, яка своє дитинство, свою юність проводить постійно під сигнали повітряних тривог. Вони сьогодні свідомо прийшли на цю акцію для того, щоб підтримати кожну родину.
За словами Лесі Стебло, наступна акція відбудеться 30 січня. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.